If I made your disease a weapon.
You'd condemn all of Outworld to misery.
І знову всім привіт, дорогі друзі, вітаю вас на каналі VSG Channel. Ми продовжимо грати гру Mortal Kombat 1 Kombat League. Буду битися зараз проти Шансунга.
Round 1. Fight.
Ага, використовує камео. Використовує камео, друзі, вони всі. Використовують камео, без камео ж ніяк.
You wish me ill?
Ось тому, звичайно, тут камео буде використати не обов'язково. Ти подиви. Ось якось. Бачите, zoning. Ну, якщо Шансун, то це секундські зоні, друзі. Якщо Шансун, то це zoning 100%. Це без зонінга ніяк не обійтись. Якщо це Шансун, друзі.
Nothing can cure you.
Якщо це Шансун, то без зонінгу ніяк. Так.
I'm diseased, not decrepit.
Round 2. Fight.
Так, добре. Не треба було стрибати мені, ну, хто знав. Бачите, дивіться, вони zoning, один zoning просто. Грати не вміє. Навіщо грати, якщо можна просто zoning? Zoning. Диви, диви, диви. Диви, диви. Боже, ви уявляєте, оце от. Диви, ти подиви, ти подиви. Боже, стиль взагалі ніякий. Просто стиль ніякий. Диви, тобто він не. Все, я зрозумів, що він робить. Диви, зонінгом, друзі, зонінгом! Зонінгом! Сикуньо буде грати zoning. Only zoning, nothing more. І running. Zoning і running, сука, сикло, zoning і running. Сикуняра, zoning і running, друзі. Zoning і running. Зрозуміли, так? Zoning і running, ну. Бачите, і без зонінгу обходжусь. Ти подиви. Де, пробівними грає падаль. Пробівними. Не вміє грати, тому грає пробівними. Давай. Я ж кажу, не вміє грати взагалі.
Отак. Стиля. Диви, диви, що використовує. Вони всі використовують цю фігню, друзі. Ось і все. Красиво.
Finish him.
Я ж кажу, вони всі використовують цю фігню, друзі. Бачите, і зонінг не допоміг. Ось так, друзі. Ось так треба грати з ними, тому що це капець.
Fatality. Baraka.
Вони будуть, розумієте, те, що я вам завжди казав, що не люди в онлайні, вони будуть використовувати будь-яке лайно, щоб перемагати. Тобто для них нічого святого, ну, в файтінгі немає, так? Ось. Вони будуть використовувати будь-яке лайно, але щоб просто вигравати людей. Ну, як ми бачимо, поки що не дуже вийшло у нього з зонінгом.
The hybrids I created from you.
Have been consigned to the 10 hells.
Round one. Fight. Fight.
Ось. Ага. Ти подиви. Подиви, он сику намагається розвести тебе, розумієте? Тобто. <laughs> Бачите, одразу в блок уходить, друзі. Одразу в блок вийшов. Диви. Диви, одразу в блок, сука, уходить, дивіться. Дивіться, який лох, друзі, одразу в блок. Бачите? Одразу уходить блок, друзі. Одразу уходить блок стиля 0. Ти подиви, як грає. Ну, не знаю, у мене... Що він робить? Ось і все. Бачите, ось так. Я ж кажу, ось так, друзі.
That was another lifetime.
Round two.
Просто дивіться, дивіться. Дивіться, як грає Шан Цун. Ось так, бачите? А, не блокується. Бачите? Він навіть. Проблема в тому, що, дивіться, одне і те саме комбо. О, знову блок, бачите, знову блок. Намагається перебивати. Намагається перебивати людину, що дуже гидко. Ну, грати не вміє, це однозначно. Однозначно не вміє грати взагалі.
Зонінг пішов. Пішов зонінг! Сука пішла зонити, друзі! Сука одразу в зонінг ушла! Гніда ушла в... Я ж кажу, це гніда! Це гніда максимальна, друзі! Це максимальна гніда! Це сикун, який без зонінгу ніхіра зробити не може. Сикун! Сикун! Нікнейм сикуна, друзі! Нікнейм сикуна! Сикуна офіційного. Нікнейм офіційного сикуна, друзі. Нікнейм сикуна офіційного. Знаєте, що це сикун онлайновський. Таких сикунів ви більше не побачите ніяк, ніде. Це просто капець. Ось і все. І сикуну, бачите, Леонід не допоміг. Не допоміг, друзі. Не допоміг. Ми перемогли ще одного сикуна онлайна, який знову ж таки намагався вийти через зонінг. Бачите, тобто не намагався вийти тим, що він вміє грати. А хоча він вміє грати. Він вміє грати.
Fatality.
Я б не сказав, що він грати не вміє.
Baraka wins.
Але його... Знаєте, чому він програв? Він програв тому, що він почав себе вести як сикун. Тобто зонити постійно. Це його була помилка. А я таке, ну, так просто простити не можу. Ну, тому що це херня. Це не бій. Це, пробачте мене, друзі, це не бій. Коли людина використовує тільки зонінг, так, і намагається от таким чином вийти переможцем, ну, це, пробачте, некрасиво. Ну, ми його наказали, і тепер він задумається. Може бути. Хоча ні, вони не задумаються, друзі. Вони от знову будуть повторювати і грати так само, тому що вони звикли грати як щури в цій грі, і нічого не зміниться. 99% грає отак, як цей. Тобто буде намагатися шукати будь-яке лайно, щоб якось людей перемагати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви думаєте про таких гравців. Ось, а ми побачимося в наступному відео. Тримайтесь.